Усім привіт! Хочу познайомити вас з книгою Ольги Русіної «Тор. Тракторець, що тягне танк». Тракторець Тор дуже любить допомагати людям, засівати зерно, тягати те й се. Та прокинувшись одного ранку, він відчув, що щось не так, як завжди. В його місто та країну прийшла війна. Та чим же він міг зарадити, коли він міг тільки тягати те й се? Та саме це стає йому в пригоді. Коли тракторець Тор повернувся до креслатого дуба, під яким була тепер його домівка, він не міг перестати думати про маленького хлопчика з машинкою. Він забув навіть спитати його ім'я, але встиг дізнатися від хлопчика, що вони з родиною жили в невеликому будинку на окраїні міста. Малий дуже боявся, що з будинком щось станеться, поки їх з мамою там не буде. Тор уже допоміг їм дістатися до вокзалу, але хіба він міг якось захистити їхній будинок? Тракторець розумів, що йому це не під силу. Проте хлопчик не йшов йому з голови. Як би той дім можна було б десь сховати, де його не дістануть ракети, як от мене в цьому лісі, думав тракторець Тор. І тоді йому вдруге за день спала на думку ідея. Ця ідея, втім, була трішечки божевільною. Тор був майже впевнений, що йому нічого не вдасться. Він ніколи не робив нічого подібного, попри те, що все життя тільки тим і займався, що щось тягав. Але тягати великі й маленькі машини – різні речі, і тягти цілий будинок – то не те саме. Утім, спробувати було варто. Тракторець Тор приїхав на окраїну містечка, знайшов хлопчиків дім і вчепився за нього. Тоді він зібрав усі свої сили в колеса, напружився і смикнув. А тоді ще раз. І відчув, що йому вдається. Будинок голосно хрупнув і слухняно посунув за тракторцем Тором геть із подвір'я через дорогу на узлісся і зрештою у найглибші хащі, де його ніхто, окрім самого Тора, не зміг би знайти. Як це взагалі можливо, здивувався тракторець, поставивши будиночок та відхекавшись. Трактори не тягають цілі будівлі. Я був упевнений, що мені забракне сил. Креслатий дуб, який умів заховати під своїм гіллям цілий трактор, похитав кроною. У всіх нас є якісь суперсили. Хіба ти не бачив, як наші військові захищають місто від нападників? Так, але вони вміють битися. Я зовсім не такий і вмію тільки тягати та ще сіяти зерно. Я теж не вмію битися, зауважив дуб. Зате вмію ховати інших під своїми гілками так, що ніхто їх не знайде.
У кожного з нас своя суперсила. Вона з'являється саме тоді, коли нашій домівці або комусь, кого ми любимо, загрожує небезпека. Ти можеш тягати будь-що. Потяги можуть дуже швидко їздити. Люди, хоч і слабші за вас, та вміють робити стільки корисних речей. Одні можуть захищати інших. І ще хтось знає багато різних мов і розповідає людям в інших країнах, що трапилось у нас. Ще хтось уміє готувати смачну їжу для тих, кому довелося переїхати в інші міста і стати біженцями. А хтось облаштовує для них нові домівки. То я тепер тракторець із суперсилою? Зрадів Тор. І саме так і було. Кілька днів Тор міркував, що б іще корисного він міг зробити завдяки своїй суперсилі. А продовження, що ж таки Тор вигадав, ви можете знайти у бібліотеці на Шевченка.